Белла, корівка, яка думала, що вона курочка. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Одного разу була собі корова, яку звали Белла, і жила вона на фермі. У Белли були дуже дивні ідеї. Вона думала, що вона курочка. Белла клювала зернятка пшениці так, наче вона курочка, і намагалась стояти на одному копиті, наче вона курочка. А курочки тримали своїх курчаток подалі від Белли, ну, на той випадок, якщо вона гепнеться. Коли Белла наближалася занадто близько до курочок, півник відганяв її своїм гострим дзьобом і казав: «Ану, забирайся звідси, незграба». А курочки куткудакали: «Подивіться, подивіться, ко-ко-ко-ко-ко, яка величезна курочка, яка грандіозна чабатурочка, велетенська курка-чабатурка, ко-ко-ко-ко-ко». Єдиним другом Белли був старий фермерський пес Сірко. Коли півень проганяв Беллу і вона плакала, Сірко завжди її утішав. Він казав їй знову і знову, що вона ніяка не курочка, а корова, але вона йому не вірила. Белла не змогла пролізти крізь маленькі дверці у курник, тож однієї ночі вона вклалася спати між курником і Сірковою будкою. Однієї ночі на ферму завітало вовченя. Воно перелізло через паркан і приземлилося прямісінько на Беллину спину. Та відразу прокинулася, схопилася і запитала, що відбувається, хто це? І тоді вовченя сказало: «Ой, перепрошую, я не хотів вас будити, але я шукаю курочку. Чи ви не бачили тут якоїсь? Я ще ніколи не виходив із лісу, але мама з татом наказали мені піти на ферму і принести з собою курочку. Але я ще ніколи в житті їх не бачив і не знаю, як вони виглядають». «Ну тоді, – гордо сказала Белла, – знай, що я курочка». Мале вовченя було дуже здивоване. «А я думав, що курочки менші», – сказало воно. Белла подзьобала трохи зернят і спробувала якнайкраще постояти на одному копиті. І сказала: «Ха, я найбільша курочка у світі, а ти хто?» «А я вовк», – сказало мале вовченятко. Воно було таке маленьке, що Белла зовсім його не злякалася.
Белла обнюхала вовченя і поцікавилась. А ти впевнений, що ти не собака? Хо, ну, звісно, впевнений, відповіло вовченя, а потім тидищ! Вперіщило корову каменюкою по голові. Белла знепритомніла і впала. Вовченя повантажило Беллу на візочок і помчало з нею у ліс. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля. Щойно вовченя прибігло додому, як заверещало. Тато, мамо, час вечеряти! Я приніс вам найсмачнішу, найбільшу курку у світі. Тато вовк сказав: От дурбелик, та це ж не курка, а корова. А мама вовчиця сказала: Ми можемо з'їсти її пізніше. Але зараз ми хочемо маленьку смачнючу курочку. Тато вовк наказав: Вертайся на ферму і цього разу принеси те, що треба, і поспіши, тому що ми дуже, дуже голодні вовки. І тоді вони замкнули бідолашну Беллу у коморі. Вовченя повернулося на ферму. Воно перелізло через паркан і впало прямісінько на будку Сірка. Пес визирнув назовні і гавкнув. Хто там ходить? Ваф-ваф-ваф! Як ти посмів мене розбудити? Ваф-ваф-ваф! Та це просто я, відповіло мале вовченя. Перепрошую, що я вас потурбував, але я шукаю курочку. Чи ви не підкажете, де мені знайти одненьку? Я вже одну приніс додому, але виявилося, що вона корова. Сірко був розлючений. Що? Ти забрав нашу корову до себе додому? Лаф! Та Сірко був розумним псом. Йому спала на думку чудова ідея, і він сказав: Лаф! Я теж курка. Забирай і мене до себе додому, і тобі сподобається мене їсти. Лаф, лаф! Тоді ти дищ! Вовченя і його вперіщило каменюкою по голові. Сірко знепритомнів і впав. Вовченя запхало його у візочок і побігло до себе додому у ліс. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля. Такого дурбелика ще й світ не бачив, кричав тато вовк, коли мале вовченя нарешті повернулося додому. Це ж не курка. А виглядає якось куркоподібно. Хіба ні? Виправдовувалось мале вовченя. Зовсім так не виглядає, загарчала мати. Це собака.
Вони замкнули собаку у коморі разом із коровою. А потім тато вовк сказав: «Ходімо полювати на курочок, ходімо разом». Тож усі троє вовків полишили свій будинок і почимчикували у напрямку ферми. Тим часом у коморі нарешті оговталася Белла. Вона лизнула собачку у морду, і йому теж покращало. Сірко сказав: «Я прибув сюди тебе врятувати. Давай вибиратися звідси». «Але ж як ми можемо вибратися?» – сказала Белла. «Адже двері замкнені». «Ну так вибий їх!» – гавкнув на неї Сірко. «Перепрошую, така маленька курочка, як я, та щоб вибити оці двері, – сказала Белла. Ах ні, я занадто делікатна, щоб вибивати такі великі двері. І тут Сірко розсердився. «Все, Белло, досить, припини це, – сказав він сердитим голосом. Ти корова, а не курочка. І тоді Сірко вказав на її копита. Подивися, ось у тебе на них шерсть, а не пір'я. Ну, моє пір'я просто трохи волохатеньке, сказала Белла. Ти не відклала жодного яйця в своєму житті, сказав їй Сірко. Ні, одного разу відклала, заперечила Белла. О, тоді, може, я корова? Сказала Белла, і з цією думкою вона розігналася і вона винесла двері геть. Белла та Сірко поспішили на ферму і прибули якраз вчасно. Троє вовків увірвалися у курник і вже збиралися схопити курочок. Сірко загавкав, Белла загрозливо наставила роги, і вовки дременули так швидко, як тільки змогли. Після цього Белла вже ніколи не думала, що вона велика курочка. Вона думала, що вона маленька корівка, і була дуже з цього щаслива. А уночі, коли вона засинала поруч із будкою Сірка, багато курочок і курчаток приходили і кублилися біля неї. А інколи навіть вилізали на неї, як на сідальце. М-м-м. Кінець.